На сесії Чернігівської обласної ради вісімнадцятого липня затвердили проєкт організації території регіонального ландшафтного парку «Ялівщина». Це питання спричинило активне обговорення між депутатами та громадськими активістами, присутніми на засіданні. Хоча питання затвердження цього проєкту порушували кілька разів, і воно є важливим для подальшої долі існування та розвитку ландшафтного парку, але ухвалити його вдалося лише після рішення суду, що визнав незаконним зволікання з ухваленням цього проєкту.
З точки зору е, науки, екології, цей проект потрібен, тому що це фактично своєрідний паспорт е, функціонування, розвитку і збереження території парку. З другого боку, цей проект, який виконували проєктанти приватної фірми, він дуже далекий був від реальності, він багато е, нагадував фантастичність певну, але завдяки е, екоактивістам, науковцям, наш університет є науковим куратором цього парку, нам вдалося внести понад вісімдесят змін, правок і доповнень до цього проєкту.
Таким чином, згідно з ухваленим проєктом, територія парку Ялівщина поділена на чотири зони. Найбільшою з них є зона господарська, і саме це насторожило громадських активістів. Також занепокоєння активістів виникло через те, що проєкт, поданий на сесію, був затверджений без їхньої участі, хоча попередні обговорення проєкту були відкритими.
Мені попалась пояснювальна записка до рішення е, е, сесії по затвердженню проєкту ну, організації території. Я читаю, що там е, сказано внесені зміни і доповнення, е, які були запропоновані міською радою і е, розглянуті на виробничій нараді.
Зараз заповідна територія складає всього п'ять і дев'ять відсотків від всієї території Р Л П Ялівщина. Законом про ство-, про збереження парків, да, ну, я скорочено, вказано, що мінімальна зона має бути двадцять відсотків. Тобто цим зонуванням депутати вже порушили зак-, закон. І депутати, і ті люди зацікавлені, які були на виробничій нараді, да, тобто вони порушили закон в, в тому, що вони забрали із заповідної зони в господарську тери-, частину території. По-друге, вони збільшили господарську зону. А що значить господарська зона? Вони, вона дозволить їм буд-, виконувати певні роботи без провадження оцінки впливів на довкілля.
Згідно з затвердженим проєктом зонування, заповідна зона парку охоплює площу десять гектарів, що становить п'ять цілих дев'ять десятих відсотка площі парку. Зона регульованої рекреації становить сімдесят шість цілих шість десятих гектара, це сорок сім цілих два десятих відсотка. Зона стаціонарної рекреації – три цілих шість десятих гектара або ж два відсотка. І господарська зона – сімдесят п'ять з половиною гектарів або ж сорок чотири цілих вісім десятих відсотка.
Прибережну зону правого берега всю включили в господарську зону. Згідно чинного законодавства, водного кодексу, земельного кодексу, прибережна смуга, захисна прибережна смуга – це природозаповідна територія. Вона не має е, права бути ніякої з господарською діяльністю. Дороги, які вони включили, вони не мають ніяк, ніякої зовсім, ну ніякої, не стратегічної, не, не комунальної потреби. Там немає комунікацій ніяких, нічого. Просто дорога. Для чого? Для чого та дорога? Дорога та була проведена, включена в господарську діяльність для того, щоб на майбутнє, на початок забудови. А забудову вони мріють забудувати, колись вона називалася вулиця Жуковського, шість, а зараз вона вулиця Ялівщина. Саме неприємне те, що це зробилося все тихо, нікому нічого не говорячи, нікому нічого не повідомляючи. Це зроблено для чого?
Причиною пересторог стосовно можливої майбутньої забудови на території парку стали бізнес-плани чернігівського депутата Максима Черненка стосовно створення на території Ялівщини гірськолижного підйомника на Королівській гірці і облаштування набережної.
Вже є бізнес-проєкт. Зараз цим зонуванням новим, цими змінами, депутати дали можливість реалізувати цей бізнес-проєкт. Тобто ми, ми, ми збентежені, що вже певні кроки в цьому напрямку йдуть. Коли ця територія буде віддана під будівництво, не будуть проведені вплив на навколишнє довкілля, тобто забудовники, як вони ж зараз вже роблять, вони зливають рештки бетону в ґрунт, це, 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 ці рештки бетону потрапляють в ґрунтові води, потрапляють в стрижень, гине риба, гине, гине вся живність, яка знаходиться там.
Проте, як зазначають у Чернігівській О Д А, зміни до попереднього проєкту були внесені з врахуванням пропозиції комунальних підприємств міської ради, Чернігівводоканалу та А Т П двадцять п'ять двадцять вісім, оскільки їм потрібен доступ до комунікацій, щоб обслуговувати дощову каналізацію і інженерні мережі. За поданням управління архітектури та містобудування Чернігівської міської ради до господарської зони також зарахована асфальтована вулиця, але про забудову не йдеться.
Ми ще у двадцять першому році наклали зоні обме-, зону обмеження на всю територію парка, яка передбачає заборону там забудови в межах парка інших дій.
Про заборону забудови на території парку наголошують і екологи.
Це наша унікальна перлина, це зелені легені, це своєрідний екологічний, я б сказав так, кліматичний каркас міста Чернігова. На території парку будувати заборонено. Території, які прилеглі до парку, є територіями ризику. Тому тут теж треба пильне око і громадськості екологічних, екоактивістів, небайдужих громадян нашого міста, щоб не допустити того сильного впливу, тиску щодо бажань і забудовників, і бажань тих людей, які не розуміють цінність Ялівщини, її екосистемних послуг, виходячи з того, що це дійсно унікальний парк серед міста.